Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. А собаки не засідались. Сьогодні, друзі, така історія, що ми десь години, дві з половиною, три, напевно, да, їздили по різних лісах і дивилися, що де є. І гарна новина. Є е, дуже гарні місця по опеньках, але вже час такий, ну поздно буде, то ми завтра туди обов'язково поїдемо. Ну а зараз вийшли пройтись по такому мішаному лісу, щоб собаки побігали. Та й подивимось тут. А завтра зранку обов'язково їдемо самісінько по опеньки. Впевнений? Маховичок є? Ух ти, а ну зараз. От перша знахідка вже є. Ну, до кошика. Ну що, друзі, все як завжди, подивимося. А все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. Ми в цих місцях бували неодноразово. Але саме от цим шляхом ніколи не йшли. Ми заходили в ліс десь метрів ліворуч метрів сто і праворуч десь метрів сто. І оцей участочок постійно, ну, або ми заходимо ліворуч і виходимо праворуч, або навпаки. А отак, щоб по центру ми ніколи не заходили. От. І от сьогодні так і підемо. Я до чого? До того, що теж цікаво. Де ви там? Хащ нічого не видно. А, попереду йдуть. А от і в мене знахідка. Воно, маховичок один, воно другий, третій, воно четвертий і п'ятий. О, це ми вже відійшли десь метрів п'ятдесят від лісової дороги. І от такі знахідки. Початок гарний. Іріша буквально п'ять метрів пройшла, там ще, да? Воно один, другий, третій, четвертий, п'ятий ще там.
Вон молоді які, прям маленькі-маленькі.
Ху, да бачу, бачу, і там ще й підберезник, да, стоїть. Це з десяток моховиків на одному місці. Да? Масюша, ти знайшов? <laughs> Ще п'ять штучок додалося до нашого кошика. Зараз і тут позбираємо. Ух ти, та тут ще більше їх. Бачите, один. Так, тут кошика залишу, трошки незручно. Воно другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Воно там сьомий. Ху-ху. Оце так. Оце так початок. Та ви що? Воно. Які гарні. Молоденькі такі. Так, цього заберемо.
Тут незручно. Потім почекаємо. Все це позбираємо і... О! Ох! Він великий, але гарний такий. Ніжка міцна, воно сироїжки. П'ять штучок. Е, червоний. Ну, ми їх не беремо, ви знаєте. Що там, в тебе ще щось, да?
Маховичок один.
А підберезник, ти казала, десь є ще?
Ось.
Ух ти, який гарний теж. Ну так. Бачите, все ж таки, от я казав, що ми от саме цим шляхом ніколи не заходили в ліс. От вони, які знахідки. Зараз, зараз. Тут теж такі участочки, що е, хащі, треба пройти їх, але і знахідки непогані є. Уф, які, та ти що? Та? Диви. М-м. А, запашний. Ну ці маховички, ну там декілька таких великих є, а в основному такі. Вони молоденькі. І підберезник теж молоденький. Ну, тобто, потрошки-потрошки гриби все рівно ще йдуть. Буквально три метри пройшов. Ще два гриба. Ха. У мосі отак, бачите? Так, а де мої? Щось не бачив. А де ви? А, чую. Бо тут буквально метрів п'ятнадцять-двадцять вже не видно. Ну це ж два таких підберезника. Та, друзі, але все, апликим. Іріша каже, теж тільки що бачила старого. Я не казав, друзі, ми сьогодні на Прикарпатті. Недалечко, десь кілометрів п'ятдесят, трошки більше, в напрямку гір. О, а це наша знайома трубчаста лисичка. Чуєш, Іріш? Лисичка. Трубчаста. Але гарна. Так, поки до мене, а потім, як завжди, в один кошик будемо лисичку збирати, накриємо рушником, щоб менше бруда попадало. А маю на увазі гілки, листочка. О, так, потім переберемо. І одразу Іріші віддам. Воно ще. Воно ще йдуть. Нічого собі.
Останній наш похід то вчора. Ви бачили. Гігрофори пішли. У. Ну, я казав там в відео, вони будуть нас радувати ще до січня. Далі трошки ще йде, але дуже замала. От зараз дійсно такі справжні пошуки грибів. Уважно дивишся, листочка багато. Лісок тут трошки змінився. І привітайте нас, друзі. Гріша каже, біленького знайшла. Білий, да?
Так. Спочатку побачила ось цю ножку. Вона лежала, і поруч погризана шапка.
А ну-ну-ну.
Вон, бачиш?
Ага.
А потім розгорнула лист- листячко, а там он який малючок.
Ух ти. І він молоденький, друзі, ну.
Угу.
Як вам? Оця ніжка.
А он ще один, дивись.
О, ух ти, вон ще один. А це що виходить?
Ця шапка лежала, лежав лист.
Да-да-да, з'їли звірі.
Угу.
От, бачите, ніжка залишилась. До речі, ніжка то гарна.
А ось ще один.
Ще один. Ой-ой-ой. Це один, другий, третій. Зараз, друзі, все вам покажу з цієї сторони.
Дивись. Ось і ось.
О! І ще один. Ух, який же він гарний. Подивіться, а? Ну, як вам?
І ось ще один.
Так. Та я бачу того, да. О, це три цілих біленьких гриба на одному місці.
Ти бачиш?
І одна ніжка, да?
Угу. Ну, шапку з'їли.
Та бачив, бачив. Хоч бери тут отак обережненько все.
Та розгорнути треба розгорнути лист.
Прощупуй, да. Та ну да. Ну як вам, друзі, а? М. Ну-ка зараз подивимось, які вони. Як вам?
Ох, які гарні.
А ну давай, там світло позаду мене. О.
Ой-ой-ой.
М.
Супер.
Надломилась шапка. Але ці.
Ох.
М.
Це подаруночки.
Це точно. Да, от такими біленькими нас радує тридцятий день жовтня, двадцять п'ятий рік. Тут треба зараз уважно подивитися. Може, сховалося декілька. Вже десь хвилин десять дивимось. Навколо жодного більше.
Але і такі чотири біленькі грибочка тут. Зараз такий час уже просто за щастя. Що там в тебе, нічого, да? Хоча, що я питаю? Почув би, якщо щось би знайшла. Це що ховається. А ні, сироїжка. Бачите, зверху теж хтось надкусив. Аж серце йокнуло, думав, білий ще один. Зараз вирішили ми от саме з цього участочка, ну далі вже не йшли. Ніколи. Оце вперше вирішили, тут як поле таке, чи вирубаний ліс. Ну, піти прямо, бачите. Ми там ніколи не були, самим цікаво. А може ще якісь знахідки будуть. Та, тут теж цікаві місця, да? І теж яри. От тут яр ріше переходить, отам праворуч. Нам взагалі-то щось в цьому році везе, да? На ці яри. Багато цікавих знахідок біля них. Ох і багато листя. Затягує, друзі, нас цей ліс. Не знаю чому. Дуже цікаво, що далі. Сонечко вже нема. Затягнуло небо. Коли приїхали, ще трошки проглядувало. Тут вже не тільки яри оці починаються, тут вже здоровенний схил вниз іде. Ох, і зайшли ми сьогодні. А ну це що? Маховичок, Іріш? Маховичок. О, це вже гарна ознака. Хоч якісь грибочки, тому що останні десь п'ятнадцять хвилин нічого. Ну, тут і небагато так листочка, тут краще видно. Там теж яр іде, да?
Угу.
І з цієї сторони. Ну давай, цікаво все ж таки, трошки далі пройдемо, так подивимось. Якщо нічого нема, то повернемось. А на ті місця, там, де ми оці білі знаходили, трошки глибше від яра зайдемо в ліс. І підемо в іншу сторону. О, струмочок попереду. Жека, йди сюди. Ідіть, попійте водички. Оно, Жека, Жека, йди сюди. Воно, бач? Давай, давай, вперед. Хе. Іди, іди, давай, можна, можна, іди.
Да. Отак. А в цих місцях ми ніколи не бачили струмочків. Будемо знати, що правіше десь пів кілометра, чуть більше він є. І туди яри уходять вниз, вниз, вниз. Ну це досить далечко ми забралися. Ми, напевно, тут полазимо і глибоко не будемо заходити. Зробили тут привал, поки собаки воно п'ють водичку, Більба пішов теж. Обійшов я тут трошки праворуч, ліворуч, нема нічого. Знаєте як, цей ліс огромний. Тому тут можна йти і йти. Впевнений, багато тут ще білих, отак от десь поодиноко зустрічаються, але... Що, підемо назад, да? Пішли, собакени, пішли. Знахідки і так у нас вже гарний, це не просто білий. Мух, такий міцний, гарний. Впевнений, на зворотньому напрямку попадеться ще щось. Так що десь, напевно, Жека, що ти там, я вже думав, ти попереду. Десь, напевно, годину нам ходу, трошки більше. Так потихеньку підемо. Своє задоволення. Ми ще не дійшли до тих місць, там, де білий знайшли. Ну, от. Думав, ото бачите, ліворуч, хащі такі, думав там іти, а ріше тут. Але перейшов сюди, тому що там ну, просто непролазне. Друзі! А, пройшло буквально, не знаю, дві хвилини. Такі білі гриби. Фу. Воно один, бачите який. Воно другий, а де третій ще?
Та ось тут десь є.
Оцей? Да, цей білий, але він ніякий. Якщо це він. Він?
Да, да.
Так, тут декілька є. А ну давай подивимось. Поруч ще. А цей. Вдвох скоріше побачили. І в один голос, да?
Ага.
<laughs> Поки дивимось.
Подивимось, які вони. Ай, ну це і все, Гріш.
Да?
Да, думаю, да, диви.
О, да.
М-м. Не дочекався. Ні нас, ні інших грибників. Ну, той такий самий, як цей. Ну, вся надія на от третій грибочок. Фу. То він гарний.
Угу.
Ха. Ну, ще один біляк до кошика. Це, напевно, що літній білий, бачите, у нього така тонка ніжка. Оці такі масивні ніжки. А де Жека? Біля тебе? Гарний сьогодні похід. Комфортно так. Собаки бігають. Ми грибочки знаходимо. Сьогодні рано виїхали, тому що знали, що буде, ну, розвідка, багато різних лісів, щоб встигнути все. І залишити ще час на поход в ліс з собакенами, з пошуками грибів. А бачите, тут ще й по нових місцях пройшлись. Треба, Іріша, це місце запам'ятати. Ну, тобто тут є літній білий. Тому що...
Там дерево лежить.
Та я, я запам'ятав, да. Просто кажу, наступного року обов'язково ці місця приїдемо. Отам, де ми товстоноги знайшли, ну це ото осінній білий. Влітку не знаємо, є там білий чи ні, тому що ми ці ліса, ну коли ми? В вересні вперше приїхали, да? Наприкінці вересня, в середині, десь так. Раніше ми сюди ніколи не їздили. Жекері!
Жека!
Жека! А воно позаду, все. Підійшли ми вже до тих місць, де ми гарні осінні білі знайшли буквально ще метрів двадцять. Зараз ще трошки тут подивимось. Праворуч, вон, бачите, Жека пішов в яр. Відійдемо від яра. Трошки ліворуч вглуб лісу. І пройдемося. Потихеньку, потихеньку вже ми йдемо в напрямку до машини, хоча ще досить далечко. Ну це що ховається. Ну, сто відсотків вже ніякі, але цікаво. Білий. Два білих гриба. Що?
Каже, маховики, але гаплик. А в мене два білих, але гапликим. Ну. То дивлюсь, а я чому звернув увагу саме от... А, ні, літні, напевно. Звернув увагу, чому? Тому що от там от за цими ялинками три червоних мухомори стоять. Думаю, дай навколо подивлюсь, от два біленьких є, але вони ніякі. Ми хотіли скоріше ще трошки далі пройти, таке коло зробити, а потім до машини. Але вирішили не ризикувати, там ліворуч така чернота йде. А ми з собою дощовики не взяли сьогодні. Ну, не обіцяли дощику, але бачите, як це близько до гор, тому треба, напевно, вже зараз постійно з собою дощовики брати, тому що все може бути. Дивимося, Ріша, тут п'ять хвилин і йдемо в сторону лісової дороги. Якраз, до речі, хмари ці, вони йдуть зі сторони лісової дороги, там, де машина. Так що нам назустріч будуть. Хе. Давай, Ріша, вже покрапає. От туди нам, в ту сторону.
Угу. Зараз обійду.
Собакини вже вон набігались, втомлені біля нас. Хе. Ви бачите, які червоні мухомори. Молоденькі такі, ух. Все їм не по чому. Ну. Хоча і оці білі теж осінні такі плотні, гарні. Нам, якщо отак прямо йти, то до лісової дороги десь хвилин двадцять п'ять ходу. Може навіть й двадцять. Подивимося, якщо будуть ще знахідки, обов'язково вам покажемо. Тут в цьому лісі, от бачите, як ми зараз ідемо. Капець якісь хащі. Ну. От. Вони тягнуться вздовж дороги, десь метрів сто від дороги, отак от вздовж дороги, по всьому лісу. Оцей участочок тут не обійти ніяк. Тут і грибів не побачиш. Бо вище, ніж по коліна тут трава. Але його є до чого? До того, що по-любому його не обійдеш і треба буде нам пройти. А, але позаду нас, ну ви бачили, ух, гарне місця.
Кінець жовтня, а все ж таки знахідки є. Небагато, але достатньо. Де ви там вибрались? Пройшли ми цей участочок. Там і неможливо під ноги дивитися, та й не видно буде нічого. Отут можна ще щось зустріти. Тут більш-менш видно, так що так потихеньку і до дороги. Оці хащі нас трошки збили, там вісімками пройшлися, ми йшли отак, бачите. А нам треба, о. Я завжди, коли проходимо ці хащі, я дивлюсь, а, куди ми йдемо. Бо тут орієнтирів-то нема таких. Воно вже так видно. Десь метрів п'ятдесят лісова дорога, просвіт там такий. Більш нічого, друзі. Але в цих місцях, на виході, там дійсно грибничка. Ми вже декілька разів і біленькі знаходили, червоняки, маховики. Так що подивимось, може і сьогодні наприкінці походу нам подарунок буде. Хоча нам і того, повторюсь, достатньо, що ми зібрали. Друзі, ну то просто. І дійсно воно один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий моховик. Воно лісова дорога, воно вже нас вивів джі пі ес прямісінько до машини.
Ось ще.
Та бачу, я бачу. Капець. Так що. А я казав, Гріша, зараз на камеру, що ми постійно, да, як виходимо, щось де знаходимо.
Ну.
Тут як грибничка якась. Поки я з...
То нам лісовичок каже до побачення.
Та-да-да, каже, до побачення нам. Так. Ще позаду мене. Де тут вони? Так, там один, тут другий. Ух, які, а! Які ж гарні. Воно ще декілька. О, гіляки тут незручно, в очі лізе все. Нічого собі ти галявину знайшла. Гарні. О, а ми як зайшли, ну, від машини, праворуч і одразу і пішли таким шляхом, яким ми не заходили. А тут, бачите, які гарні грибочки. А он ще один.
Так. Вітерець піднімається, і вон така чорнота, але ми вже біля машини.
Ага.
Так що воно, бачите.
Так треба, да, вже грузитися, бо там така ще дорога не дуже.
Да. Гарне, да, останні такі маховички. Ях. Зараз Собакинов. О, точно вітерець, чуєш?
Так, я ж тобі кажу.
А Собакинов зараз в машину. І швидесенько почекаємо грибочки. Та будемо їхати. Ну а з вами до нових зустрічей у лісі.